Ти дегустував щось подібне? Я ні.
Для мене це буде вперше. Ми не знаємо точний рік, але на дні пляшці написано 69. Ми точно не знаємо, але точно 70. У, яка кислотність.
Oh my God. О Боже, це кислотність, навіть якщо калібруватися по шампані, висока плюс.
Так.
Це одне з найкислотніших вин, яке я куштувала.
Що ми ще можемо про нього сказати? Які дескриптори?
Соти, те, що і дуже схоже за ароматикою на вінтажний дом.
Так. Ну, як вже по класиці на хересу Лоросо.
Ну, прям на аромат я би всліпу навіть, можливо, і не відрізнила би.
Трошки менш солодше. Можливо, це за рівень кислотності.
І воно, знаєш що? Воно менш тільне. Воно питкіше, як на мене, трішечки.
Так. Ну, це 100% шардоне.
Ну, це новий досвід для мене, якщо чесно. Мені треба подумати, <laughs> берем чи не берем. Круто, достойно, якісно, ну, як завжди. Блін, ну коли дегустуєш такі вина видатні, ну що тут ще казати?
Це точно.
+1 в мою копілочку досвідів, тому клас, мені подобається.
І в мою. Дякую.